Якби у своїй хаті був, то і костей не було.
Будинок пенсіонера зі Старого Бикова Івана Коморного, у якому прожив все життя, згорів в ніч на 31 березня 2022 року.
Все вигоріло, що було в хаті. Все. Що вискочив, то б остався. Навіть фотографії бабушки згоріло. Не хватило півчаса, щоб ми свободні, хата була. Последню минуту.
Це була ніч звільнення Новобиківського старостату від російської окупації. ЗСУ наступали від Нової Басані та гнали колони російської техніки вглиб Чернігівської області. Будинок Івана Коморного був на цьому шляху. Останній перед мостом між Старим та Новим Биковим. На той момент сам міст був зруйнований, тому росіяни облаштували на його місці об'їзд.
Ракетовози длинні, метрів 18, скільки там, не вписуються в поворот і врізаються в вербу. І заклинює колону. Танки, БТР, то саме. Значить, а із Басанів вже наступають. Отам саушка, і тут два БТР відбивалися. Мене кинуло на стінку, так відкриваю очі, вже вони в дворі. Отут БМПшка стоїть, отам, отам стоїть, везде, по 8 чоловік. 4 русських і 4 літувінці або якути. О. Вони охороняли колону.
В тій колоні рухалася вже палаюча вантажівка із боєприпасами.
З Басані. Горяща машина і міни. О. А колона стала, о, і щоб на трасі міни не взривали, у їх яка привичка, між двох хат. Загнали і все. Стояло все. Отак от. Чутно було. Міни, міни, а потім сюди, сюди і фейерверк. Міни різні, даже, які підіймаються вгору, а потім взриваються на парашуті, спускаються вниз і тут взриваються біля землі. От даже парашут остався.
Як горів його та сусідні будинки, бачив з-за паркану навпроти.
Тут груша була, згоріла, тут яблуня згоріла. Це 5 метрів огонь такий був. Хоч і ніч, а видно було, як днем. Утром ще підвал не тліли.
На ранок він зрозумів, що його село звільнили від російської окупації.
У русских в основном форсированные двигатели, и он, звук такой, Ноющі. О, а тут дизеля хороші. Молоді хлопці, так їх прогнали. Спасибо хлопцям, великі труженики.
Іван Коморний був в числі тих 15% жителів Новобиківського старостату, які витримали всі 33 дні російської окупації. Про ті дні чоловік згадує так.
Заходить і автоматом у живот тиче, де що то, водка или, ну, у резинових сапогах на Київ. Питають, де, далеко Київ? <laughs> Ой, далеко, отсюда не видно.
Зимувати чоловіку довелося частково у модульному містечку, який побудували у Новому Бикові, частково у знайомих та сусідів. Нині Івану Коморному будують каркасний будинок. На будівництві він щодня.
Оце старий фундамент, то все. Гарний будинок був, дерев'яний.
У нас таких будинків будується по особистих домогосподарствах 13, на окремій вулиці також 13, це для внутрішньо переміщених, тобто по всій громаді у нас буде 26 каркасних будинків.
Каркасні будинки зводить благодійна організація «Район номер 1» та донори з німецької організації «Хелп». Зі слів Івана Костоварова, на момент деокупації у старостаті було 53 одиниці спаленої російської техніки. Їх більшість була по людських подвір'ях.
Рік після окупації, ну, нам про окупацію нагадують кілька спалених магазинів і кілька будинків, ну, де ніхто не проживає, що вони це. А так, ну, звичайно, хотілося б краще, але ми відновилися повністю.
І тоді зараз вірю, що в маї місяці війна кончиться.
Надія Мартишко. Новини Суспільне. Чернігів.